Дубль два. <laughs> Розказуй.
Не знаю, що казати. Домой їде.
Валерчик, мабуть, голодний. Зараз поїсть і подобріє зразу. Їде з базару втомлений.
Які тут торгів нема, блядь.
<laughs> На дворі холодно. Хочеться тепла вже. Та з торгами не дуже. Ніхто не хоче йти на той базар, холодіна, всі дома сидять. Печалька, печалька. Думали, о, весна вже якось буде воно поярче, а воно не тут то було.
Ці два ботинка і тих продати не можу.
Ну да. Знову подоставали шапки, куртки, знову по-зимньому треба одіватися, зима вернулася. Що це таке робиться? Сніг он їде, морози. Шкода фруктові дерева, що померзнуть. Це цього року урожаю не буде такого, як треба. Це шкода. Саме більше страдають і ті, хто на вулиці робить, працює. І ну, ті, хто садовники, огородники, оці саме більше страдають. А ті, хто в городі на етажах, робота така, що не залежить від погоди, то їм все одно. Да, Валерчик?
Да.
Ти що добавиш?
Нічого.
Здихаєш. Добре, що в машині тепленько. Буде видно, там ще сніг іде чи ні, не знаю.
А навряд чи.
Може, з твоєї сторони?
Та нема вже, бачиш, вже мілкий сніг.
Як були ще на базарі, то такий лопатий падав, гарно так. Зимою такого снігу не було. А це квітень місяць, що це таке? Отаке у нас, отаке. Такі діла. Все, їдемо додому.